Ось і сліди грибників. Не тільки я бігаю по лісі, є ще такі самі ненормальні. За ніч гриб виростає, так що приходиться бігати щодня, щоб не пропустити. Ось такі пізні гриби люблять рости в дубині, де я зараз і знаходжуся. Тут є сосна, дубина, смерека. Такий мішаний ліс. Тут переважно ми і збираємо осінні грибочки. Ліс пустий. Раніше хоч сироїжки росли, і тепер вони десь пропали. Класне місце, нема нічого.
Так. Там опеньки з другого боку були. Але вони пізніше переважно росли. Так що я, напевно, піду на буду. Кому інтересно, дивимося далі. На буді можна знайти підосичників і маслюків. Там соснина, смерека. Красивий такий ліс. Хто любить природу, дивимося далі. Вирішив все-таки провірити опеньки. Щось мені не віриться, що вони в такий пізній час і ніде немає їх, ніде не ростуть. Вже мають бути вже давно, ще пару місяців є зима. От по цій грабині я збирав. Тут вони росли на пеньочках. По лісі. Є гриби отакі. Грибниця вроді є. Такі білі крапочки. От на тому грабові я збирав там того року опеньки, так зимою вроді. Хто не вірить, може передивитися мої фільми.
Для тих, хто збирає монети України, хочу нагадати, що двадцять четвертого продаж монет. Монети можна заказати на сайті ен бе у. Тримати гроші на рахунок, на рахунку, карточку, зробити реєстрацію. Продаж о десятій годині буде батьківське щастя, Марчук. Ну і там золоті різні такі дорогі монети. Як ви знаєте, золото дуже подорожчало. Зараз унція золота коштує дві тисячі шістсот доларів. І срібло вроді також пішло в ціні, пішло вверх. За собою потягнули платину і паладій. Так що монетки будуть. Заходив на сайт Віоліті. Там переважно купляють такі монети, ті, що нові, і багато купляють області. Області пішли в ціні, як то кажуть, пішли вверх. Раніше їх можна було купити такі за смішні гроші. Було всюди їх багато. Тепер вже сама дешевша триста двадцять. Ну, що триста там вже така якась покоцана. Так, трошки про монети я розказав. Зараз я в лісі, он, як ви бачите. Грибів зовсім нема ніяких. Вчора знайшов якогось грибочка, але також чесночника знайшов. Схожий на гнойовика, але пахне чесником. І гнойовик шапку знизу має переважно чорну, а в нього біла така. Тут ми переважно збираємо все сироїжки. Їх багато в будь-який час.
Все висохло, нема нічого. Щодня бігаю до лісу, може якраз що. Вчора мені вдалося знайти, але тільки одного. Ліс у нас класний. Зараз далі буде соснина, буде ще інтересніше. І так, я біля Буди, то раніше було село. Правда, таке невеличке, типу хутора. Тут дорога, яка йшла через те село і на Гологори. Тут приїжджають шукати, там монетки різні. Є старі фундаменти. Правда, зараз на, на тому селі, на тому поселенню, яке вже зруйноване і переоране, росте кукуруза. І нічого так не походиш. А тут були сади, є ще черешні. Тепер вже все позаростало. І яблуні, там далі черешні є багато. Ходити трудно. Кущі. А тут ми збираємо маслюки і грибочки бувають. Підберезники. Красиве місце. Тут стояла хата, так на чубку. Горіхи росли. Ось тут якраз десь була хата. Там далі ще одна. Там зараз кукуруза. Не кукуруза, помилився. Думав, що кукуруза, а то соя. Все, все позаростало. Як в мене на городі. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде далі.